Почепили цього велесовського ПЛН. Попробувати. Він то, звісно, малий, трьохкорпусний. Хочемо заказати ще один корпус, блядь, подзвонили на Велес, ви представляєте? Добавка до цього ПЛН. Один корпус 90 тисяч, блядь. Ви собі можете представити? Ну за що? За що 90 тисяч? Це просто за 90 тисяч можна, блядь, плуга беушного купити, блядь. А тут один корпус, добавка до цього, типа четвертий корпус. Ви представляєте, блядь? 90 штук. Переставили на ці, бля, на 40 отвали. Ну, мокро. Він його загнав по самі не можу. Привіт, всім привіт. 90 штук жалко віддавати за один корпус, це, звісно, дуже жирно, блядь. Це, звісно, дуже жирно. Працює, все працює, слава Богу. Все піднімає, все опускає. Тільки сиро дуже, дуже сиро. Він гребеться. Привіт, коли відос буде? Та як нас знімаємо щось, поки нема що знімати. Побідили гідравліку, да.
Я заглубив його.
Ти його заглубив по саму раму, блядь. Обязательно, обязательно премію. Обязательно. Сиро, аби підмерзло хоч трохи, а так, конечно, блін, погода така печальна. Ну, головне, що гідравліка робить. Це ми так виїхали провірити. Трошки нагріть його, щоб піднімало, опускало. Це вам подарок під ялинку. Да, ми самі собі зробили подарок, що побідили цього китайця, вірніше гідравліку. Та будемо шукати по БУ, ну ви представляєте, що 90 тисяч, блядь, <laughs> корпус, корпус один. Кажу, а якщо без полос, бо в нас же ж три полоси лежить, ми ж тут пластик поставили, три полоси ж лежить. Все одно, кажу, 90 тисяч. Ви представляєте, Велес Агро, ви що, блін, взагалі не вміняємо. Ви 90 тисяч добавка не на оборотний, а на обичний плуг. Отакий, блядь, 90 тисяч добавка. Ну, ребята, ну ви. Я не пам'ятаю, якщо мені не зраджує пам'ять, то ми цей плуг купляли чи за 130, чи за 140. Трьохкорпусний. Це ми 3 роки назад його купляли. А зараз один корпус 90. Ну, блін, ну чесно.
Да, туманяка страшний. Привіт. Вони щось дуже серйозне вживають, чуєш? Ну, блядь, це бред. Дякую, Сань, за лайки. Всім дякую за лайки, братва. Все піднімав, все опускав, слава Богу, це саме головне на даному етапі, це саме головне, а там розберемося вже щось будемо думати. Чуєте, ми можемо чотирьохкорпусний на барахолці, блядь, за 30 тисяч ПЛН купити, а тут 90 тисяч корпус вони нам ліплять. Та оранка не виходить, це ми так пробуємо, щоб піднімало, опускало. Воно сиро страшне, куди? Воно липне так, що тут капець. Ось вам і підтримки вітчизняного. Да, ну ви, ну блін, ну чесно. Хто купляв добавку? Може, хтось купляв з вас добавку до ПЛН? Що, 90 тисяч добавка? Дядя Юра, да, дає Джосу. Дуже заглубив він його. Чересчур. А воно ж, я ж кажу, сиро, ну ось на ноги налипає, блін. Ну, сплошна грязюка. 30К п'ятикорпусних плуг, перший корпус метал і стає в борозну. Плюс вага нормальна буде, щоб не варити, різати нічого. Ну, отож. Привіт, Станіслав. Він і п'ятикорпусний потягне. Чуєш, ПЛН може обичний і потягне, ти знаєш. Привіт з Чернігова хорошим людям і лайк не шкода. Дякую, Тьомач. Привіт з Полтавщини. Дуже приємно. Дякую, Станіслав. Та що, слава Богу, побідили гідравліку, переробили. Працює. Тепер. Тепер працює. А як воно далі буде, хто зна. Це так, виїхали попробувати, що воно нам скаже. Ой, то такі діла, братва. 90 тисяч корпус. Привіт, Юр, привіт. Всім привіт, братва. 220 людей на ефірі. Всім привіт, всіх радий бачити. Прожміть по пальцю вгору. Підтримайте наш канал підпискою, лайком. Будемо вам дуже вдячні. Іван, привіт. Ти зробив прорив на весь Ютуб. <laughs> Чого? Чого? Та зробимо, чуєш, по факту можемо зробити. Я ж кажу, полоси в нас є, що ми трубу не знайдемо і на 6 болтів он же ж можна прикрутити і все. Я думаю, вполне реально, що ми і це зробимо. Чуєш, ми цей плуг, якщо мені не зраджує пам'ять, ну це ми 3 роки назад його брали. Я не пам'ятаю, чи 130, чи 140 тисяч. Оцей плуг ми брали. А добавку нам предлагають ще один корпус за 90. Блін.
Лохотрон, лохотрон, Велес Агро, спасибо вам за підтримку фермерів українських. 90 штук, блядь. Ну, а внутрішній циліндр зараз працює чи він відключений? Працює, звісно, тільки ж ми поставили там же ж на одну резинку, а ми поставили старий наш циліндр, цей внутрішній. Ми проточили на три резинки, бо одна резинка є дуже мало. Ми зробили на три, виточили. Тепер воно, блядь, не должно його рвати. Дядя Юра і Циган, що казали за таку ціну? Та ми тільки що, ось я тільки що 5 минут назад при них дзвонив. Вони кажуть, блядь, ну ви що, пішліть, пошліть їх нахер. Молодці, зробили гідравліку, зробите й добавку. Думаю, да, дякую. Привіт з Запорізької області, привіт з Полтавської області, Вадим. Дякую, дякую, Вадим. Хай Юто відпрацює. Та дай Боже, дай Боже, аби він відпрацював. Віталя, привіт. Центральний винт треба розкрутити, а то перший корпус лізе по раму. Центральний винт! Бо перший дуже лізе. Бачите, все онлайн настраює. <laughs> То виходить плуг 270 тисяч, три корпуса. Ні, я ж вам кажу, я цей плуг брав Велес Агро, ПОН 3 плюс 1. Трьохкорпусний із пір'євими отвалами. Я ж кажу, я його брав, по-моєму, 130 чи 150. Ну, щось таке. Я чесно не пам'ятаю. Ну, щось в такому пределі. А тут 90 тисяч, блядь, один корпус. Привіт, привіт, Харкову. Дякую, Юр, порядок, ти як? Дядя Юра Юто розірве, да. У вас він нормальний, вивертає з чотирьохкорпусним оборотним. Да, ми ж чотирьохкорпусним орали, все нормально було. За 160 тисяч можна купити чотирьохкорпусний Квернеланд БУ. Вот именно. Вот именно. Вот именно. Привіт, Вінниці. Конечно, ну які 90 тисяч за корпус? Хай вони самі не морять, блядь. Ну, чесно, бред. Каже, кажу, що так дорого? Яку ціну установив завод, така і є. Поняв? Ну, блін, чесно, я готовий там був отдати там, ну, тисяч 40. Ну, не 90, блядь. Ну, не 90. Ой, так що ото тобі Велес Агро, ви поняли? Уже піднялися ребята дуже, дуже, дуже крепко. Ось, дивіться, коли ми його брали? 2022 рік випуску. Оце ми його брали отакий. Поняли? ПНБВ. Може, я неправильно сказав, треба ще раз передзвонити, може помилилися. Ну, все одно, це типа для ПОН, я так поняв. 90. То я неправильно їм сказав, нам же, нас же ж не ПОН 3 плюс 1, а ПН, БВ, щось там, коротше. Зараз передзвонимо ще раз.
Інформація.
Ні, вільну секцію ще не пробували. Привіт, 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 всім привіт.
Яку секцію?
Привіз я, он лежить уже цей шлак, шлаком должні були засипати. Ну нам ніколи все. Так він там і буде валятися, той шлак.
Я не поняв, ти ж як сказав, Василій?
Що?
Ти сказав, як построїм цей, тоді.
Нет.
Да ти так сказав?
Та ні.
Да. Ну, на нас не наїжджай.
Построїм, бля. Ой, ото такі діла. Ото такі діла. Свету нету.
Нема.
Як ти 90 штук за один корпус?
Та нахуй ти що, бля, я лопатою копатиму, нахуй. <laughs> Ото тремя пройду, а остальной той захват лопатой. <laughs> И пошел, пошел.
<laughs>
Та то ж не на той плуг, а ну дзвони, питай на того.
Так, братва, ну зараз ще раз вийду в ефір, зараз подзвоню, ще попитаю за корпус. Може, щось поміняється. Так що не забувайте, заходьте на ефіри.
Да, і все.
Всім, всім пока.
І лайкоси.
Да.